100 гривень, друзі, хочу показати вам таку чудову річ. Це в нас ГРБ лента або лента світодіодна, і ціна 100 гривень. Давайте перевіримо, як вона працює. Дуже гарна річ. Тут у нас, виходить, із заводу указано, що да, 3,5 метри її. 3,5, не 5, 3,5. Давайте провіримо, чи є тут 3,5. Мені просто цікаво. Дивіться, йде комплектація у нас пульт, потім адаптер. А ну, це у нас хай буде 1, 2, 3, ну, даже 4. Ну, тобто є, да, даже більше 4, блін. Наверно, десь 4-4,5 метра даже вона. Дивіться, як вона працює, підключається дуже легко, дуже просто. Десь на підсвітку, десь вдома для краси, для світла. Получається, у нас папа, мама. Ще треба попасти. Так, підключили. Це, я так розумію, переходник іде у нас на 220. Давайте підключимо до 220. Іде у нас пульт. Іде зразу защита. Дуже багато кольорів. Так, бачите, і працює. І працює вона. Взагалі дуже гарна річ. Тим паче на ціну, а ну-ка, і ще різними кольорами. Є ярче, темніше, бистріше. А ну виключ світло. Дивіться. ГРБ лента. І за ціною 100 гривень. Це взагалі просто супер. Десь на підсвітку, на обмотку, да? Получається 4 метри, навіть не 3,5, а 4 тут. І ціна 100 гривень. Кому потрібно, заходьте на сайт Bojo, на сайт 100 гривень. Я, в принципі, дуже задоволений на цю ціну. Якість якби непогана. Дуже гарно світить. Тим паче є пульт. Можна включити, виключити в любе время. Переключити на другий режим. Заходьте на сайт Bojo, на сайт 100 гривень, я вам рекомендую. Всім гарного дня, ціна 100 гривень.